У Покровському районі встановлено 43 меморіальні дошки захисникам і захисницям України, які загинули у ході повномасштабної війни. Сьогодні 5 меморіальних дошок відкрили на честь випускників 32-ї гімназії. Це молодший сержант Костянтин Скіба, солдати Сергій Чернявський, Дмитро Олійник та Сергій Олименко, боєць десантно-штурмового батальйону Євген Онопрієнко. Цих мужніх героїв добре пам'ятають із шкільних років.
Вони мимо нас бігали в коридорі, вони сміялися, вони веселилися. Але коли настав час захищати рідну батьківщину, вони не заховалися в кущі, не виїхали за кордон, а пішли і сказали, бо так треба. Хто, якщо не ми? І ми пишаємось ними, ми пам'ятаємо. І зараз і сум, і сльози в душі, бо це наші рідні діти.
Рідні та близькі загиблих героїв розповідали учням гімназії, якими були їхні сини, чоловіки і брати.
Для матері це дуже важка втрата, коли ховати свою дитину. Сергій був дуже спокійним, добрим хлопцем, завжди допомагав друзям і здійснював свої мрії. І цим мріям він завжди радувався. Це дуже важка втрата. Будемо завжди його пам'ятати.
Він був стрільцом-кулеметником. От. І, як так сказали, що вони оставалися з мехводом, механіком, водителем, водієм у машині, а хлопці ж пішли на штурм. І так, як нам так розказали. А потім хлопці пішли їх прикривати і підірвалися.
Костя був з самого дитинства і в юнацькому віці був завжди відповідальний, відкритий, мудрий. Він завжди намагався зробити цей світ краще. Коли вже прийшла повістка, коли було повномасштабне вторгнення, то він, не задумуючись, із таким великим ентузіазмом пішов воювати.
Дмитро Олійник ніс службу в славнозвісній 93-й бригаді «Холодний Яр». І одним із перших зустрів ворога на Харківщині, в Богодухівському районі. На той час і назавжди йому залишилось 19 років. Війна – страшна біда для країни. Але ми обов'язково переможемо.
Право відкрити меморіальні дошки отримали рідні загиблих. Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул відзначив, у Кривому Розі пам'ятають героїв. І так буде завжди.
Дуже важко. Найважче за все, безумовно, рідним, дітям, матерям, дружинам, родичам.
Але наш обов'язок зробити все, щоб вони жили. Щоб вони жили у своїх дітях, щоб пам'ять у них жила в меморіальних дошках, в монументах, там, меморіальне військове кладовище, яке ми обов'язково зробимо, в учбових програмах, щоб наступні покоління знали про подвиг цих хлопців. А нам залишається пам'ять, допомога силам оборони України. Треба вірити, вірити в перемогу нашої держави, і вона обов'язково буде. І родини, ті, хто не повернувся з тієї страшної війни, в нашому місті завжди будуть шановані, завжди буде підтримка, і ми зробимо все, щоб було все нормально. І ця жертва, велика жертва, найвеличніша жертва, точно не була напрасною, тому що це за батьківщину.
Мітинг «Реквієм» за загиблими завершився покладанням квітів. Найближчим часом у Покровському районі в учбових закладах будуть встановлені ще 10 меморіальних дошок героям-захисникам України. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.